Привіт! І сьогодні я розпаковуватиму свою посилочку з Temu. У мене там і одяг, і мої речі. Ой, ну і просто якісь <laughs> речі. Так. Зараз треба це все розірвати. Головне, щоб одяг не розірвати. Так. Тут у нас в посилці ще одна посилка. Це щось одяг. Мені здається, це пояс. Ні. Вау! Вау! Це мій пояс! Це мій танцювальний пояс! Ви що? Зараз, зараз, головне, щоб він мені підійшов. О боже, яка краса. Ні, ну звісно, його треба попрасувати. Але боже, боже, яка неймовірна краса. Зараз ми його, наприклад, отак зав'яжемо. Так. Так. І отак. Ну, тут ще, звісно, бантик треба якийсь зав'язати. Це я потім цим займатимуся. Ой, ну я в шортах таких незручних, моїх найнеулюбленіших. Але. Ні, ну прям класний пояс, мені він дуже сподобався. Там ще був блакитненький, але я обрала такий рожевий. Ой, боже. Тканина? Тканина дуже якісна. Це якийсь еластан. Ну, я дуже люблю ще багаторазові такі пакетики. Так. Тепер далі давайте. Так. Тут у мене взагалі якийсь дивний розбір всіляких посилок в два пакети, якось дивно, ну гаразд. От. І це у мене, напевно, шкільна форма, напевно. Зараз подивимось, я випадково порізала пакет. Молодець, Аня. Так. Вау. Так, якість мені подобається вже. Якась така, ну, цікава тканина. Це у мене така кофтинка, коротше. Мені здається, це мій розмір. Так, це мій розмір. Клас. Цікаво така. І, коротше, там ще якісна, мені здається, така спідниця. Ой. Коротше, от така от прям як на фото. От така, коротше, класна. Я, ну, типу, як шарф. Шарф такий плюшевий, типу шарф. І от така, коротше, мені здається, це дуже якісно і на мені виглядає просто офігезно. Так, і тепер Стоп, там же дві форми повинно бути. Так. Тепер розпаковуємо ще одну посилку. Головне нічого на цей раз не порвати, ну то був пакет. О, коробочка. Це, здається, окуляри. Це, здається, окуляри. Здається, окуляри. Якщо що, окуляри не від поганого зору і не від сонця. Це просто. Так, в коробочці у нас теж такий пакет. І тут окуляри, вони не побилися. І це, здається, мій розмір. Ой, взагалі класні такі. Ось тут такий зелений. Так, ну звісно, боже мій, мені здається, це дуже-дуже гарно виглядатиме. Боже мій, яка краса! Ой, ну просто казка якась. Вау. Ні, ну просто класно. Я прям підібрала ідеальні, здається, під себе окуляри, тому що цей зелений під мій колір волосся. Так, і тут всі посилка, це те, що я замовляла за свої кошти, оце все. Окрім форми. Це оце. За 500 гривень. Ну, точніше, мама мені зробила знижку. Ох ти, пух ти. Це, коротше, чохол для телефону. Мені дуже сподобалося, що він такий з лавандочкою. Так, здається, якісний, здається. Головне, щоб він не потемнів. І, коротше, тут є така підставка. Стоп. Як вона відчиняється? Стоп! А як ця штука працює? Так, або мені прислали якийсь брак, або я така якась далека від нашого світу. Ну, от тут такий. А, господи, треба за ручки потягнути. Коротше, це типу теж як типу підставка під телефон. Мені дуже сподобалась така типу ідея. Класна. І мені сподобалась оця лавандочка. Але просто воно буде відрізнятися, що тут біле, якби у мене був. Я просто не подумала, я подумала, що воно повністю типу біле саме по собі. І, типу, а у мене телефон сам металевий, типу, з металевим дизайном. От, а є ще з рожевим. Ой, ой. А це, коротше, кілечко, боже мій, це просто неймовірне кілечко з Сатурном таким. Зараз. У мене тут безлад. Коротше, таке срібне. Неймовірне. Воно тут редагується, так? Але мені редагувати не треба. Боже мій, яка краса! Отакий Сатурн. Коротше, отакий камінчик зараз я сфокусую. Боже мій, яка краса, краса то небесна. І вона так класно виглядає з окулярами. Так. Це у мене тут набір нігтів з тюльпанчиками. Тут повинно бути 24 штуки. Треба подивитись, як воно виглядає на моїх нігтях. Так. Я зараз поки відкриватиму цю коробку, у мене вже нігті всі зламаються. Давайте просто так. Коротше, Ой, я налажала, тут вже наліпки є. А я думала, тут їх не буде. Ну, тут маленька пилка, я прекрасно знаю, що вона мені не підійде, напевно. Напевно, я кажу не точно. Так, ну що? Що, ну просто прикинемо от. Наприклад, так, типу, буде. Ой, ну, господи! От так. Якось зараз так потримаю. Типу, якось так. Хоча це більш. От. Це на середній палець. Ай, да йоханий бабай. От такий рожевий. Ну, тут багато варіацій. Є ще от такими блискітками прям класно, мені здається, буде. Вау, блискітки класні. І самі з тюльпанчиками. Коротше, мені здається, буде просто класно. Але я ще, коротше, тут повинен бути набір. Я замовляла, коротше, теж таке, типу, штука, тільки ще за клеєм для нігтів. От. О, це силіконова формочка для свічки або епоксидної смоли. Ну там можна користуватись, ці окуляри просто ідеально, здається. Просто на мені сіли. Ну, можна відкрити. Але я зараз, звісно, не протестую, як воно виглядатиме там. Зараз. Кільце, до речі, у мене є ще одне кільце. Зараз буде, якщо я його знайду. Коротше, це така силіконова штука, вона 19 гривень чи 20 з чимось коштувала. Коротше, заливати формочку, це буде полуничка, типу. Така полуничка, але взагалі для осені, вже скоро осінь, а я полунички тут. А це що у нас? Так. Це щось у пінопласті. Зараз подивимося. О боже, що вони там загорнули якусь фігню? Що це таке? О! На тобі. Це якраз той набір. Коротше, тут, як я зрозумію, якась серветка. Знову ж ті самі наліпки на нігті. Маленька пилка. Така сама, як тут. Я думала, вона буде плотніша. Клей і, коротше, апельсинова паличка. Коштувало 20 гривень. Не могла втриматися. О, другий набір нігтів. І тут теж ті самі наліпки. Коротше, стоп. Це не те, здається, вже приїхало. Що? Я це не замовляла. Люди добрі, я це не замовляла. У мене там повинно було бути зі смужками і сир. Ой-ой-ой-ой-ой. О, кільце, кільце. Друге кільце за рахунком. І це теж дуже неймовірно. Коротше, це з тюльпанчиком таким. І з такою перлинкою, коротше, я одягну на іншу руку. От його треба трохи проредагувати зараз.
От. Тепер нормально. От. Коротше, класно, просто неймовірно, це більш такий космос, космос. Просто щоб виглядати як космос, а це дуже ніжно. Коротше, класні кільця. І тепер. Стоп, а я більше нічого не замовляла? Окрім оцієї ще однієї форми. Коротше, це у мене тут повинна бути, якщо я не помиляюсь, блуза зі штанцями. Зараз подивимося. Так. Що це? Це штани? Не. Ну, штани якісь не дуже. Не знаю. Блуза. Блуза такого ж матеріалу, здається. Це взагалі 300 гривень коштувало, здається. Або 600. Короче, не знаю. Ой, господі! Це, здається, надто. Це як сукня? Стоп. Це повинна була бути блуза. <laughs> Це ж повинна була бути блуза, так? А вона не блузна. <laughs> Ну, гаразд, штани давайте. Ося. А чого вони такі широкі? Ну, гаразд. <laughs> Чого вони такі широкі? А, не знаю. Якісь вони широкі прям. Ну, гаразд. Можна сказати, палаццо. Але мені, напевно, більш сподобався цей комплект. Він прям такий плюшевий і прям тепленький, прям дуже лагідний, такий м'якенький. Мені цей більш сподобався. І мені здається, він класно мені підійде, мені здається. От. Такі покупки. Я якось думала, що вони більше помістяться, а тут дуже мало, я би сказала, виявилось, я дуже мало купила. Так, до окулярів, звісно, ніяких цих не прилягалося, як кажуть. А що тут ще всередині цієї блузки і всякого цього? Що це таке? А що це таке? Зараз подивимося. Окуляри мені дуже сподобались. І кільця класні, але це треба його ще відредагувати, тому що якесь воно вільне. О. І тут трохи все. Все, тепер просто не злізе. Але я не розумію, чому це приїхало. Бо я замовляла трохи інше, але я зовсім трохи інше замовляла. Ну, там, коротше, повинні були бути білі смужки, типу, в класному такому стилі.